Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з умовною назвою Калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо сімнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий рядок. шістнадцятий рядок, ось його схема. Получається три петлі підйому і четверта петля повітряна, вона вже, ну, йде в візерунок. Два стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою через одну петлю попереднього ряду. Потім повітряна петля і знов повторюються два стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Причому перший стовпчик в'яжеться в той самий стовпчик, в який в'язався останній другий стовпчик попереднього елементу. Так само вони роблять через одну петлю попереднього ряду і потім робиться повітряна петля. Ну, я так розраховую, що з таким візерунком у нас не зміниться кількість петель по ітогу, і ми отримаємо тих самих двісті вісімдесят петель. Ну, а як вийде, подивимось. Так, давайте я покажу, як в'яжеться цей візерунок, щоб було зрозуміло. Так, ось ми закінчили п'ятнадцятий рядочок з'єднувальним напівстовпчиком. Робимо три петлі підйому для того, щоб піднятися на рівень шістнадцятого рядочку, і робимо першу петлю візерунка повітряну. Робимо накид і в ось цей, оцю петлю робимо перший, ну, якби напівстовпчик, да, пров'язуємо накид, потім робимо ще один накид, пров'язуємо його через одну петлю, для того, щоб зробити ось ці два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось таким чином. Повітряна петля, і починаємо в'язати другий елемент, оцей два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо накид в ту саму петлю, в яку у нас вже пров'язаний другий стовпчик цього елемента, ми робимо, пров'язуємо такий напівстовпчик, пров'язуємо один накид оцей, да, бачите, другу петлю не пров'язуємо. Робимо накид через одну петлю, робимо другий напівстовпчик, і тепер оці два напівстовпчики і оцю петлю пров'язуємо разом. Ось у нас другий елемент.
Повітряна петля, і так повторюємо. Знов накид ми пров'язуємо в ту саму петлю, де у нас крайній стовпчик. Робимо накид, пропускаємо одну петлю, ось цю пропускаємо, сюди робимо другий напівстовпчик і пров'язуємо два стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою і оцю петлю, що була на гачку. Повітряна петля. Так, і таким чином продовжуємо в'язати по колу. Цей ряд також лицьовий, у нас зараз будуть тільки лицьові ряди, тому ну, в'яжемо з лиця. По колу в'яжемо таким чином. Так, дивіться, я дійшла до середини переду. А ось, виходить, перед серединою ось цей елемент, та, два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. І потім повітряна петля. Оця повітряна петля тепер буде центральною в цьому елементі. Правильно? Мабуть. Так, і далі робимо знов. Чи ні? Чи у нас оцей буде? Можливо, ось цей буде. Ось ця петля буде центральна. Ось ця. Чи ні? Таке, ну, коротше, ось ця арочка. <laughs> Ось ця арочка у нас виходить центральною. Оце у нас тепер центр симетрії переду. Ось у нас два цих стовпчики і ось ця арочка. Ми її відмітили і в'яжемо далі цими елементами, продовжуємо до центру ростка. Так, дивіться, я закінчила майже шістнадцятий рядочок. Ось такий візеруночок вийшов. І ось ем, перший напівстовпчик останнього оцього елемента, два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ем, роблю накид і другий стовпчик цього елемента через одну петлю я в'яжу ось сюди, туди, де пров'язаний перший стовпчик в цьому рядочку.
І роблю два стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось так. І тут вже у нас є ця повітряна петля, четверта, яку ми зробили, тому ми її залишаємо, ось це четверта повітряна петля, і в третю знизу, ось ця, получається, одну петлю ми пропускаємо, і в другу від верхньої, от від, оце петля двох стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою, ось, потім йде повітряна петля, а потім оця третя петля верхня трьох стовпчиків підйому. І ось в цю петлю ми робимо з'єднувальний напівстовпчик. Або, знаєте, що взагалі можна ось так зробити, щоб нічого не мудрувати. Ось просто за цю арочку, от за ці три петлі, отак захоплюємо. І ось так робимо. Ось так буде краще. Все. Оце ми завершили шістнадцятий рядочок. Ось такий вигляд має росток. Ось він. Такий вийшов візерунок. І ось так у нас такий вигляд має перед джемпера. Ось так поки що виглядає наша кругла кокетка після другого ряду. У нас був шістнадцятий рядок в загальному підрахунку, і це другий рядок круглої кокетки. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!